Христос рождається. Брати та сестри, кохані, всіх вітаю зі святом. Свята продовжуються, скоро водохреща, якби, і я вам бажаю не пірнути в ополонку, а омити своє серце джерелом любові Ісусом Христом. Кохані мої, я б хотів би сьогодні цей випуск присвятити такої річі, як благодать. Та? І що таке? І хотів би поділитися, як вона пахне. Та? І почну з того, що благодать, вона не пахне як дорогий парфум. Вона не пахне як парфум твоєї коханої людини. О, файно сказав. Вона не пахне як жінка, яку ти любиш. Вона не пахне зовнішньою приємністю. Вона пахне внутрішньо. І дуже цей запах благодаті, він дуже сильно досліджується нашими речами. Ну, не секрет, що не для кого, що я служу бездомним, там, можу вам твердо так сказати, не завжди хочеться служити, але Господь завжди переконує і надихає це робити. І одного разу я дуже зловив себе на такої річі. Я, щоб ви розуміли, коли ви бездомного, <clears throat> я віз одного такого безхатченка, алкоголіка в реабілітаційний центр з Херсонської області аж в Староконстантинів. І щоб ви розуміли, перед тим, як його повезти, якби, ну, я якби його покупав, там, знаєте, перевдягнув, перед цей. Але це такі пахучі люди, які пахнуть благодаттю. І в когось ця благодать десь піврічна, в когось там трьохмісячна, в когось там вообще там двохрічна. Там, та. І ви знаєте, друзі, ну, цей запах, він виходить з часом, коли людина вже постійно там миється, викупується, ну, десь коли, а так за один раз, навіть якщо ти його в баню поведеш і пропариш, він, типа, не втратить цей запах, тому що він в шкірі. Ну, менше з тим. Але це насправді правдивий запах благодаті. І ви знаєте, я так пам'ятаю, я його посадив в машині і так їду, їду і так, а воно так просто жорстко смердить, типа, ти навіть відкрив вікна, типа, а воно все рівно, типа, смердить. І я так, знаєте, десь почав переживати чисто по-людськи, що машина буде смердіти. І тут мені приходить така думка. А що тобі машина, як тут є душа? Що тобі машина, як тут є шанс в людини на повернення додому? А що тобі той запах, Коли може якийсь блудний син повернутися додому. І ви знаєте, Бог мені так відкрив. І потім, коли я привіз цього чоловіка на реабілітацію, там, знаєте, після того в мене ще машина десь смерділа, десь може, ну, плюс-мінус, десь може місяць часу. Я так не знаю, знаєте, бо не дуже є гроші на хімчистку, є більш важливіші речі. Але насправді, після того, коли мені Господь це промовив в серце, то вже не був сморід, то вже була благодать. Але благодать чому? Все дуже просто. Тому що я долучився до повернення дитини. Коли ти долучаєшся до повернення когось додому, вказуєш йому на шлях додому, на шлях до Христа, це благодать. Повірте, я в житті перепробував все. Я тільки не коловся, але нюхав, курив, їв, пив. Всі такі кайфи, які пропонує світ, я перепробував. Але правдивий кайф, коли твоє внутрішнє пахне, коли твоя машина смердить, але внутрішньо ти знаєш, що цей сморід – це дорога до нового життя якогось блудного сина чи блудної доньки. Це дуже важливий момент. І ви знаєте, і тоді ти цілий місяць так хопа, сатана тобі фу, як в тебе воняє, та більше не вози. Чуєш, як в тебе воняє? А ти так сідаєш в машину, о, клас, так пахне. Так пахне благодать, тому що є шанс на спасіння. Шанс на спасіння душі. Друзі, будьте благословенні, робіть добрі справи, любіть Христа. І я вам бажаю нюхати благодать, жити по благодаті, приймати благодать і дарувати благодать іншим людям. Люби просто, просто люби, не зупиняйся і не втрачайте час на сварки, на нарікання, втрачайте час на молитву, на благословіння і на розмноження благодаті Господньої. Амінь. Христос рождається, і хай ваше серце славить неустанно Христа.